Якщо вас турбує прискорене серцебиття, нерегулярний ритм серця, так, це сигнал, щоб звернути увагу на ваше здоров'я і ваше харчування. Перше, на що потрібно звернути увагу, це збалансоване харчування. Їжте більше овочів, фруктів, багатих на вітаміни і мінерали, особливо калій, магній і кальцій. Але такі продукти важко знайти. Друге, клітинне харчування. Обирайте продукти, які забезпечують ваш організм, ваш раціон необхідними поживними речовинами для оптимальної роботи серцево-судинної системи. Третє. Контроль стресу. Уникайте стресових ситуацій і навчіться керувати своїми емоціями. Так, інколи стрес ми не можемо забрати, але емоціями ми можемо навчитись керувати. Четверте. Здоровий спосіб життя. Відмовтеся від куріння, зловживання алкоголем. І п'яте. Є така річ, як вуглеводна залежність. Так, на це також потрібно звернути увагу і розібратися в цьому питанні. Пам'ятайте, що здоров'я вашого серця залежить від вас. Дотримуйтесь цих простих порад, і ваше серце буде працювати ритмічно і здорово. Хочете відчувати себе краще? Почніть зі свого харчування.